Всім хай, з вами я Lime, і сьогодні я зніму обзор на от такі на новенькі навушники. Тільки що куплені. Ну, не тільки що, пару годин тому, ну, вони самі дуже новенькі. Ось кожа. Це мій перший обзор такий. Якщо він вам сподобається, ставте лайки і підписуйтесь. І дивіться це відео, щоб я бачив, що на ньому багато просмотрів, і воно вам подобається. Так, давайте дійдемо до цього обзору. Такі великі тут наушники, кожа хороша. Можна регулювати більше, менше. Ось є мікрофон. Це ж можна розмовляти ще й. Тут йде провод, два провода. Один для мікрофона, другий до самих наушників. Якщо у вас, наприклад, ноутбук, вам треба буде купляти перехідник, щоб вставити два провода. Ну, в нас ноутбук такий, що є два роз'єма, і нам вони підходять. Ну, я з телефона буду з ними грати. Мені вони подобаються. Ось, дивіться на коробочку. Гарна. Ну, ось, і підійшов обзор до кінця. Якщо вам подобається, як я вже казав, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.